Він переглянув терабайти відеофайлів, дібрав найліпші, найемоційніші кадри, що їх робили українці під час Майдану, і показав світові. Саме завдяки режисерові Євгенові Афінеєвському з'явилась стрічка «Зима в вогні». Вона номінується на «Оскар» серед найліпших документальних фільмів. У Лос-Анджелесі з режисером зустрівся Сергій Стеценко. А Мессі у нас вже, правда?
Здравствуйте, Евгений.
Здравствуйте.
Где мы сейчас находимся?
Мы находимся на аллее звезд, <laughs> как говорится, известнейшее место Голливуд. Здесь много звезд, людей, которые имеют корни из Украины. Джонни Депп, его папа, был из Одессы. Здесь есть звезда Стивена Спилберга.
На відміну від Деппа та Спілберга, режисер «Зими в вогні» Євген Афінєвський українського коріння не має. Навпаки, народився в Росії, а останні шістнадцять років живе тут, у Лос-Анджелесі. Одначе два роки тому його життя, як і життя тисяч українців, змінилось.
Мне позвонил один из тех, с кем я работал до этого, Дэн Толмор. Оказавшись там, это было совершенно другое, необычное. Не похоже на протест было, это фестиваль был. И ты понимаешь, вот эти вот молодые души, молодые сердца, которые вышли, которые хотели быть услышанными.
Ми тут, щоб довести, що Україна – це дійсно Європа, скинути режим, що зараз існує, і з мріями на хороше майбутнє.
Ночь, когда произошло избиение тридцатого в четыре утра, когда взорвался вулкан первого числа, когда миллионы вышли на улицу, я начал понимать, что все, вот она, и история происходит.
Тоді він навіть не здогадувався, що хроніку подій, яку зафільмував він та ще тисячі українців, не лише зможе змагатися на рівні зі світовими документальними стрічками, а й увійти в п'ятірку найліпших.
Это уровень, к которому, наверное, каждый киношник стремится, потому что для нас вот это, это олицетворение, что профессионалы тебя отметили, профессионалы оценили твою тяжелую работу и, наверное, работу большой титанической команды, как на Майдане была большая команда, которая достигла чего-то и смогла прорваться, и смогла сделать изменения. То же самое и здесь.
Після закінчення революції Євген разом із кількома продюсерами почали збирати матеріал для «Зими в вогні». На подив режисера відгукнулися тисячі люду, і оператори, і прості українці, які документували події на Майдані. Адже головне було показати західному світові, що ж саме відбувалося в центрі Києва.
Я благодарен тем мальчишкам и девчонкам, которые снимали это все там вместе со мной, и они хотели донести это также до всего мира.
Мешки забивали снегом, заливали водой, и получались такие довольно прочные конструкции.
Для многих это было и холодный душ, для многих это было «Вау, как так мы не видели это по телевизору». Для них это также напомнило то, за что сражались основатели Америки. Что те же values, демократия, свобода, они звучат и проходят через фильм, и это те самые основные понятия, на которых построена Америка. А самое главное, что мы показали всему миру, что народ есть сила, и что по-настоящему Это люди способны изменить историю, а не правительство.
Судячи з номінації за найліпший документальний фільм, західний глядач таки зрозумів: Україна ніколи за всю історію проведення Оскару не була так близько до найпочеснішої нагороди в кінематографі.
Нас всех, расскажу такую тайну, только один Женя верил, что будет Оскар. Он говорил: я делал фильм на Оскар. Мы верим уже очень сильно, что Оскар дадут именно нашей «Зиме в огне». Мы показали миру, что мы можем.
Видите, вот здесь мы можем видеть всех, кто получал э, основные премии на Оскар и по годам. Вон там на будущее уже все стоит.
Євген у перемогу вірить, адже, за його словами, цього заслужила сама Україна, про яку, до речі, тут, у Голлівуді, добре знають.
Ukraine. So, you, Добрий день.
Yes.
Welcome to Hollywood. You have arrived, Ukraine. I wish you really good luck.
Thank you.
Okay.
Thanks.
Вже за два дні на цьому місці майорітиме червона доріжка, по якій найкрутіші актори, режисери та сценаристи Голлівуду заходитимуть до Кодак кінотеатру, де й проходить щорічна премія «Оскар». Компанію їм складе Євгеній Афінєвський зі своїм фільмом «Зима в вогні». Ми дуже сподіваємося, що історія української революції розтопила серця кіноакадемії та вона отримає свою золоту статуетку. З Каліфорнії Сергій Стеценко та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна СТБ».